Добрий день, друзі! Сьогодні ми зустрічаємося на моєму городику. Такий невеличкий город у мене є. двадцять другого грудня вирішив закінчити цей рік копом якимось треба покопати. Щось ми цікаво знайдемо на цьому городику. Такий він іде туди аж далеко до посадки. <clears throat> Може, що знайду цікавого. Дивіться, зараз ранок. Думаю, з утра трошки пройдуся. Може, що цікавого знайду. Дивіться, я так думаю, що щось тут повинно бути. І так, вмикаю прибор. Прибор у мене квазар. Будемо производити настройку від ґрунта. Так, піднімаємо до гори. І автонастройка. Производимо настройку від ґрунта. Так, дивимося. шість і дев'ять показує. Ну, ще раз пробуємо. Настройка. Пікнуло. А ну дивимося, нажимаємо на цю кнопочку. сім і п'ять. Ще раз настроїмось. Так, дивимося, що вийшло. вісім і сім. Ще раз. Хочу вибрати якесь середнє значення. Було шість і сім. Так, пікнуло. Дивимося. сім і п'ять. Ну, сім і п'ять хай і буде. Добре. Все, тепер можу приступати до пошуку. Метал якийсь є. Так, маски всі відкриті у мене. Так що буде зеленчать усе. Ну, будемо шукати цікавий сигнал. Це все металічне. Багато, дуже багато сигналів чорних. Ось сигнал такий устойчивий сімдесят п'ять. Ну, поглянемо, що тут. Капну так зверху трошки. Ага.
Уже дзеленчить він металевим сигналом. Ага, ну кільце таке. Воно теж звенить як металічне кільце. З упряжі конський такий. Звенить як кольоровий. Ось ще якийсь рваний сигнал. До тридцяти щось таке. Ну, спробуємо. Щось глибше. О, десь тут. Так. Зараз пінпойнтер достану. Так. Є, вмикається. Ага, знайшов. О, ще одне колечко таке саме. Видно, тут якась коняка розбувалась. Ось така знахідка. Ще одна. Так, ідемо далі. Так. Такий рваний сигнал. шістдесят сім, шістдесят три. Щось таке. Ото щось металічне. Щось здорове металічне. Щось тут ще є. О, нема. Нема. А де він дівся?
Нема, нема сигнала. Десь зник. Десь у ямці щось зникає. Пробуємо. Так, це фольга. Так. Змотаний кусочок фольги. Так, надибав сигнальчик я. шістдесят шість, шістдесят вісім. А ну, зараз копнем. Так, десь щось викопали. Так, де ж ти є? Щось тут. Кусок кришки. Кусок фольги. Вот такий кусочок фольги. Так, не те. Так, сімдесят один, сімдесят два. Такий сигнальчик, нічого собі. Ловкий. Де, і де він є? Де він є? Щось його нема.
Десь тут вроді викопалось. Зараз глянемо. І де ж ти єсть? Це вже другий сигнал чи що? Щось тут зверху. Щось тут зверху. Ага. Що це таке? Ага. Ось такий сигнал. Болтик на вісім і шайбочка на вісім. Такий тонюсенький сигнальчик на сорок. Глянемо, що тут. Десь ще в ямці. Ага. Опять алюміній. Так, і знов сигнал у мене тридцять вісім. Стабільний, тоненький. Глянемо, копнем трошки. Десь тут під верхом. Глянемо. Так, що ми тут побачимо? Ага. Це знову фольга. Викопав якийсь сигнал. Так, по прибору п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять. І зараз глянемо поближче, що тут робиться.
Так. Знову в мене фольга. Ну скільки тут фольги. Так, устойчивий сигнал у мене шістдесят вісім, шістдесят дев'ять. Глянемо, що тут. Так, викопав. Так, де ж ти єсть? Так, що це у нас тут? Це кільце від ліверса. Таке кільце. Ось від палатки. Якийсь презентовий. Ось таке кілечко. Знову цікавий сигнальчик. шістдесят п'ять сімдесят один. Ну-ка глянемо, що тут у нас. Викопався. Ну-ка глянемо зараз. Так, що це у нас? Кусочек алюминия плавиша. Ось хороший сигнальчик. сорок дев'ять, сорок сім. Я бачу, що я викопав гільзу. Чи що ні, це не гільза. Чи гільза, чи не гільза. Щось тут зачинено.
Може, згнила пуля залишилась. Щось таке, щось таке незрозуміле. Тут наче як пуля згнила. Ну, в общем, такий патрончик уже поржавівший. Нарешті я бачу чудову якусь знахідку. Ну, во всякому случае, якась вона кругленька. Ось. Дивіться. Що це таке? Поки що невідомо. Ну, щось кругленьке з дірочкою. Дуже багато шмурдяка. Це просто якась лиса прибамбаса з діркою. Нічого тут немає. Така якась обманка під намисто. Хе. Отака от штука. Зразу думав, що монета. Ну не те. Ну хай буде.
Ну що, закінчив я свої покапушки на городику на своєму, трошки підчистив. Дивимося, що я знайшов такого цікавого і нецікавого. Повний карман у мене всякого добра. Зараз будемо розглядати.
Так, витаскую я з карманчика добро. Те, що було на своєму городі. Я його підчистив. Так. Ой. Скільки тут у мене що цікавого, це багато алюмінію. Так. Достаємо. Воно саме в дні те, що я перше заходив, а зверху те, що я вже, вже повний карман у мене. Так, що ще? Все. Все. О, ще дротик випав. Так, що можна знайти на городі? На городі можна знайти кришки. Отакі з банок. Дуже багато ложок у мене було на городі. Де вони взялися? О, ну зовсім це таке, що майже на кожному городі є тюбик зубної пасти, або крема. Це буває дуже часто. Так, пеніцилінові пробки. Звучать дуже добре. Дзвенять. Ну, сюди завозився навоз, казали, з колишніх ферм. Це, мабуть, оттуда ще завезли.
Далі, ну опять же ж, алюмінієві всякі з-під крема. Баночка ось була така товстостінна. З-під таблеток. У нас ще й таблетки якісь тут є, ось випукла капсулка, якісь таблеточки хтось загубив. Ну, ось знайшов трубочку бронзову, медну, латунну, щось таке, типа, щось полізнительне. Це ще одна така трубочка, теж медна, латунна. Полізнительна ми таке знайшли. Добра. Декілька люверсів такі є з палаток, даже з вірьовочкою одірвані. Ось вони тут люверси, щось, мабуть, колись щось накривалося або привозилось з чимся. Такі люверси шайби. Знову ложка, знову ложка. Ложок багато. Ну, всяке таке з консервних банок я бачу. Ну, як же ж, корка без козирка від водки. Пеніцилін даже со стеклом такий попався. Ну, так багато, багато, багато. Ще знайшов ось таке, як патрон, не патрон, щось трохи як остаток тут є пулі вигнивши. Десь іще один був. Ага, ось іще один. Два штуки таких патрона. Запечатаний, вроді як не стреляний. Ну, вже гнилий. Капсуль цілий. Ну, такі два патрончика знайшлися з якоїсь війни. Так, ну, що тут у мене? Оце такий жетончик. Думав, що монета, тер. А тут дірочка є, надписі нема ніяких. Такий якийсь жетончик. Ну, так от пробка від пива чи від сітра вже ржава. Ну, так, що цікаво. От я таке шмурдяку назбирав. Пробок дуже багато з-під водки. В общем, все звеніло ловким кольоровим металом. Непонятно, що йде. Ще така якась ось непонятна запчастинка.
В общем, такого цінного нічого нема. Два кільця в хазяйстві згодяться на ремішок. Болтик, шайбочка теж така вещь, що треба в хазяйстві. Ну, в общем, така була історія. Так, ну таке ви все бачили, що я знайшов. Походив трошки з утра. Все-таки хотілося перевірити, що на новому місці на цьому городі робиться. Ну, от що робиться. Монет я так не знайшов. Дуже багато сигналів. В основному йде у нас, бачили, алюміній. Він теж ловко зеленчить монетними сигналами. Кільця з конської упряжі теж звенять. Ну так от трошки походив, розвідку, так сказати. Може, щось колись перебукариться та ще щось знайдемо. Ну, поки що так. Міста тут дуже цікаві. Вчора дивився карти старинні, стародавні Шуберта в цих краях. Дуже цікаві місця на полях, отам далі є поля, буду там лазити, шукати. Може, що знайду цікавого. Так що дивіться, далі буде, думаю, дуже-дуже-дуже цікаво. Деякі хутора тут рядышком є, то там за, за бугром туди далі розпахані. Так що треба туди з'їздити недалечко, кілометра три від мене, чотири. Є там хуторок розпаханий. Так що я думаю, ось трошки потепліше. Грудень, січень, а там буде тепліше, вийдемо там, покопаємо, подивимося. Так що підписуйтесь на мій канал, далі буде цікаво.